Ми будемо ще мати одні роздуми, і я буду говорити на таку неординарну тему для молодіжі, можливо, насамперед для віруючих людей. Для тих, які вже якимось чином чи через щось пізнали Бога і зрозуміли, хто такий Бог. Це тема покликання або призначення. Але я більше буду говорити про покликання. Щоб ми зрозуміли, що це таке, наведу вам приклад. Одного разу ми були в великому такому таборі, ну як великому, там було десь 150-120 людей молоді. І були такі сильні дощі, і я таки прогулююсь, вийшов там, іду, і хтось побачив мене, каже: "Ян!" Я кричу: "Віта, що?" Він каже: "Іди сюди." Ну, я приходжу, і вони кажуть: "Поможи толкати машину нам." І я розумію, що вони побачили мене, побачили, ну, мої спосібності, що я, ну, не маленький хлопець, можу толкати машину, і що? І дали мені задачу. Тобто я був покликаний в определенну сферу роботи і в определенну задачу, яку я мав би виконувати. І щоб ви розуміли, поки ми там толкали, машина їде по болоті, вивертаються колеса, я весь в грязюці, всі в грязюці, ми всі, ну ми машину витолкали її. Ми зробили все добре, і одним словом я виконав те покликання, до якого <laughs> на той час я був призначений, куди мене покликали. Буває інше чуть-чуть покликання, і, наприклад, коли я був, ну, можливо, мені було років 15-17, да, так, і мій тато, він будівельник. І він теж мене покликав, каже: "Ян, ходи, я навчу тебе ставити плитку. Тобто, щоб красиво все було гарно, викладено, щоб от я тебе навчу." Тобто я був покликаний. І як він каже, він подивився на мене, що я є. Ну, він подивився на те, що, ну, в мене є спосібність, що я от можу це робити. Далі він що дає? Він дає мені задачу ставити плитку. Ну тут є ще дві такі речі, які він мені дає. Це ресурс. І першим моїм ресурсом, при тому, як я ставив плитку, це була мітла. Це була мітла, віник такий, він каже: "Бачиш оцю територію, такий зал, наприклад, що потрібно зробити? Спочатку акуратно всю пилюку вимести. Ресурс у мене є, можливість, з чим мені працювати. Все вимести красиво, потім пройти ґрунтовкою це все, щоб воно цеплялося одне до одного, і далі будемо ставити плитку." Тобто, що? Є я, є моя спосібність, тобто фізичні дані, якими я можу щось зробити, якусь певну роботу виконати, і є ресурс, задача, яку треба зробити, опять же, і є ресурс, тобто мітла в моїх руках. І слідуючи, це моя посвята. І я тут розумію, що щоб мені навчитися цього, що потрібно? Виявляється, потрібно мені залишити те, чим я займався до цього, Можливо, якусь роботу я мав, можливо, якісь мрії я мав, цілі я мав. І що? Залишити це все і взятися от за то покликання, і до чого покликав мене мій тато. І він дасть мені для цього ресурс і дасть мені все потрібне. А мені що потрібно? Посвята справі, бо якщо я не досить добре замів, мені прийдеться перемести це, щоб там не було якоїсь пилюки, яка буде заважати сцепленню плитки з підлогою. Так ось, ми йдемо до покликання. Дуже багато людей, християн, думають над тим, що таке взагалі покликання. Яке воно? До чого я покликаний? Який мій дар для життя? В чому смисл мого життя? До чого я призначений? І дуже багато філософії, дуже багато думок, дуже багато всього. Люди моляться і кажуть: Боже, скажи мені, ти мене покликав, що мені робити? Яка моя ціль? Який сенс мій? Який смисл усього? І я вам хочу прочитати сьогодні. Я прочитаю про покликання. Це було покликання учнів. І тут написані такі слова. Ісус. Це апостол, точніше Марк, який був з Петром, описує Ісуса. І каже, а коли проходив біля Галилейського моря Ісус, написано, то побачив Симона і Андрія. Тобто він побачив двох хлопців. І каже, Андрія Симонового брата, вони були братами, які закидали невід у море, оскільки були рибалками. Тож сказав їм Ісус, ідіть зі мною, і я зроблю вас ловцями людей. І негайно покинувши сіті, вони пішли за ним. Що в нас є? У нас насамперед є праця людей, їхній бізнес, їхня робота, їхня ціль, їхній смисл. Можливо, вони цим кормили сім'ю, вони цьому придавали значення, вони займаються своєю роботою. І тут вони дивляться, йде якийсь равін, не дуже такий старий, середніх літ чоловік, 30 з чимось років приблизно, і каже, ідіть зі мною, я зроблю вас ловцями людей. Що в голові в цих людей? Вони кажуть, могли сказати, ну чуєш, ти що, не бачиш, ми саме невід у море закидуємо. Ми саме зайняті, і в нас є своя справа, якою ми займаємося. От ми це маємо робити. Це для нас важливо, нам хочеться це робити. А можливо, в нас є потреба, да, сім'ю прокормити. Ми це робимо, і ми будемо це робити. Вони могли відповісти так, ну щось у їхньому розумі, я не знаю, щось повертається, тому що вони розвертаються і починають іти разом з Ісусом. Ідуть за Ісусом Христом. Тобто ми бачимо покликання і побачимо зразу те, що люди, почувши, що звернувся до них Ісус, хоча Ісус тоді ще не був таких розмірів і такого значення не мав, яке є в нього сьогодні. І якщо, як я говорив, моїм покликанням було ставити плитку, но першим ресурсом, що було потрібно робити, це замітати пол, да, то в них було зовсім інше значення і зовсім інше покликання. Але тепер, яке ж покликання в нас особисто?
І я хочу вам прочитати. Кожний християнин до цього покликаний. Нема християнина, нема людини, яка до цього не покликана. Я хочу, щоб ви побачили і запам'ятали на все життя. Якщо ви будете робити якісь інші речі, якщо ви будете займатися якимось іншими речами, це буде не те, до чого ви покликані. Людина не покликана до іншого. Бог не покликав людину до іншого. Все інше вона получає після відповіді на ось це особисте покликання, яке Бог каже. І ось що це за покликання. І покликавши людей та своїх учнів, в нього були вже учні Ісуса, які ходили за ним, а ще він покликав людей. І представте, що отак вони всі сидять перед ним, і він має сказати їм якісь важливі речі. І знаєте, що він їм каже? Як ви думаєте? Що таке важливе можна сказати? Він каже їм такі слова. Хто хоче йти за мною, хто хоче йти за мною, за Ісусом, нехай зречеться самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. У нас такі є слова. Якщо ти, людино, бажаєш йти за Ісусом, то ти маєш зректися самого себе. Тобто, що значить зректися самого себе? У мене є плани на своє життя. У мене є цілі для свого життя. У мене є пріоритети для свого життя. Я поставив смисл. Я знаю, до чого я йду. Я знаю, що я спланував зробити через рік, місяць, 2 чи 10 років. Я хочу це робити. Але Ісус каже, якщо ти, Ян, хочеш йти зі мною, зречися себе. Як сказав би, Боже, що значить зректися себе? Я ж щось планував для себе, може. Я щось хочу для себе, я щось мрію. Можливо, я хочу змінити машину, купити іншу. Можливо, я хочу побудувати більш гарний будинок і жити там зі своєю сім'єю. У мене є ціль, у мене є план. Бог каже, Ян, мені не треба тебе наполовину, мені не треба тебе на чуть-чуть, мені не треба тебе якось, мені потрібен ти всеціло. І щоб ти всеціло був посвячений мені, тобі треба зректися себе. Тобі треба сказати, Ян, все то, що ти собі надумав, все те, що ти собі напланував, те все, що ти собі нафантазував, і те, що над чим вже ти, можливо, працював, трудився сильно, вкладав розум, мріяв, думав, це все не моє. Якщо ти хочеш йти зі мною, ти маєш зректися себе. І він каже далі. Візьми свій хрест і йди за мною. Візьми свій хрест. Тут же, я думаю, Боже, ладно, уже зріктися себе, лиши все, ти просто йдеш за Ісусом. Ні, він каже, візьми хрест. Ти що, думав, що ти просто так без нічого будеш йти? Ні, ти маєш узяти хрест і йти зі мною. І тут питання, Ісус, про який хрест ти говориш? Пам'ятаєте, одного разу Ісус ніс хрест.
Хрест, на якому його розіп'яли. Хрест, на якому він помер особисто. Хрест, на якому була його смерть. І Ісус, закликаючи мене, каже: Ян, ти маєш зректися себе, своїх планів, своїх цілей, свого життя, того, що ти собі намріяв. Якщо ти хочеш іти, мені не потрібен ти на чуть-чуть. Ти не маєш, Ісус, я тут з тобою, але от у мене є ще це, це я люблю, це я собі напланував, про це я думаю, оце я. Ні-ні-ні, Ян, ти зречися себе, і не просто отак я вже стою без нічого. Ісус каже, возьми ще хрест на свої плечі. Щоб ти що, думаєш, що тобі легко буде йти? Ні, ти візьми хрест. А що означає цей хрест? Цей хрест означає бути розіп'ятим на ньому. Тобто вмерти на цьому хресті. Якщо ти хочеш йти за Ісусом, виявляється, єдине покликання, яке є у твоєму житті на 100%, це вмерти для себе. Це вмерти. Ісус не кликав тебе бути царем, чи навіть бути сином. Він не кликав тебе, це все потом. Ти не зможеш стати сином Бога, якщо не зречешся себе і не вмреш для себе. Чого? Бо є Ян, Харабара Ян з кумедною фамілією. І я піклуюся за своє ім'я, за свій авторитет, як я вигляжу, яка в мене зачіска, що я там запостив в інстаграмі, що про мене подумають люди. А Ісус каже: Ян, якщо ти хочеш йти зі мною, ти маєш зректися себе, свого імені, своєї фамілії, абсолютно всього, і йти зі мною, стати моїм сином. А щоб стати своїм сином, що? Потрібно взяти мою фамілію і вже не бути Ян Васильович, а Ян Ісусович. Розумієте смисл? Смисл в тому, що я маю залишити, виявляється, все. Зректися себе, і щоб стати сином Бога, повністю сином Бога, я маю залишити і не думати. Я думаю, як би це розказати людині про Ісуса, але я так стісняюся. Чого? Тому що я ще живий. У мене ще є Ян Васильович. Ян продовжує бути Яном Васильовичем, він ще не став Яном Ісусовичем. Він ще не вмер, не зрікся себе, він ще думає за себе, він ще переживає за себе, він ще боїться за себе. Оце його смисл, це його життя, це ж мій кусочок, а як же ще буду виглядати? А що люди скажуть за мене? І ось так ми живемо. Ну, Ісус каже далі, візьми свого хреста. Адже коли хто хоче душу свою спасти, життя по-іншому, життя своє спасти, той погубить його.
А хто погубить своє життя задля мене і Євангеліє, спасе його. Виявляється, якщо у мене є моє життя, і яке оце ж моє життя? Це мої цілі, це мої мрії, це мої пріоритети, це я особисто. Моє ім'я, як я говорив, моя фамілія, я по батькові. Тобто моя ж сім'я дивиться, ну, син, ти попозорив нас сьогодні в школі, ти знов двойку приніс. Я впливаю, тому що я ще Васильович. І в мене є мій батько, який каже, чуєш, ти маєш робити так, як я тобі кажу. Не позорь сім'ю. І в мене є вибор, чи я маю покорятися одному батькові, земному, чи я маю покорятися небесному батькові. І через небесного батька, через служіння небесному батьку покорятися земному. Ми йдемо до моменту, до самого головного нашого покликання. Ми покликані відректися від себе. Ісус каже, що хто хоче зберегти своє життя. Як зберегти своє життя? Ми можемо сказати так. Боже, ти досить до серйозних речей мене кличеш. Мені подобається, в принципі, моє ім'я. І то, що я Васильович, мені подобається це, наприклад. І то що ж робити? Я хочу далі будувати свій будинок. Це моє життя. Ну, мені так нравиться. Я хочу відкрити бізнес. Займатися бізнесом. Це моє. Це мені подобається так. І проживу я, Ян, 70, 100 років, не знаю, там, 60. Проживу я, построю велику корпорацію. Займуся хорошою справою, поможу багатьом людей, але все ж таки не піду за Ісусом. Я проживу своє життя, яке я люблю. Це може відноситися навіть до служіння. От я буду служити так, як мені подобається, так, як я хочу. То до чого мені кажеться, що я покликаний. Адже тут же ж є я. Якщо це так буде відбуватися, одного разу я помру. І написано, що вся земля у Біблії і всі діла на ній згорять. І нічого не залишиться, буде пустота повністю. І буде грати роль тільки одне. Чи став я Ісусович? Того, що моє спасіння буде залежати від того, чи став я його сином. Тому що він прийме тих у своє царство хто? Хто усиновлений. Так написано. Тільки його сини будуть з ним, тих, кого він порахував своїми. Це так написано в Біблії. Якщо він має порахувати тебе своїм, ти маєш перестати бути тим, ким є ти сьогодні.
Чого в людей так багато комплексів? Чого хтось боїться вийти на публіку? Чого хтось стісняється, йому страшно щось зробити? Чому? Все просто, ти залишаєшся бути Васильовичем. Ти є, ти живеш в собі, і ти боїшся сам себе і людей навколо. Того, що в тебе є твої комплекси, ти ще не помер для себе. Чому ти обіжаєшся, коли тобі скажуть щось грубе, а ти візьмеш і обідишся? Тому що знову ти не помер для себе, ти продовжаєш жити. Твоє я, твоє его, твоє ціль. А як же ж це зо мною з Яном Васильовичем так поступили? От що це, хто це мені це так сказав? Навіщо мені це? От що це ти? З ким це ти так говориш? Яке ти маєш право так говорити? І починається конфлікт. Це з чого? Якщо хтось підійде до трупа і буде кричати на нього сильно, обзивати його, як ви думаєте, труп обідеться? Ні, не обідеться. А якщо от хтось візьме так ногою, обідеться? Не обідеться. Людина, яка померла для себе, для свого «я», вона може не обіжатися, вона може пробачати, вона спокійно посміхається тому, хто кричить їй в лице. І вже слюна на твоє лице капає від його крику, а тобі все одно ти далі посміхаєшся. Тому що що? Ти помер для себе, ти живеш для Ісуса. Тобі важливо те, що важливо Ісусове. Єдине покликання, яке ти маєш виконати для свого життя. І тепер питання. Ми приходимо ще до однієї речі. Це апостол Павло каже, я розп'ятий разом з Христом. Він узяв той хрест, виявляється. І він каже, я розп'ятий разом з Христом. І живу вже не я. Уже не я живу, а Христос живе в мені. І тепер ми приходимо до того. Багато людей сказали, Ісус, я хочу йти за тобою, я хочу бути християнином, я хочу тобі служити. І тепер прийде питання розгляду наших дарів. От прийшов я до Ісуса, який же ж дар я отримав від Ісуса, від Бога? Я ж вже лишив, вже я не Васильович, і в мене має бути дар. І коли буває, я так дивлюсь на людей, я думаю, який же ж у нього дар? Підходжу і кажу, Паша, бачиш цю людину, наприклад, який у неї дар? І ми вдвох стоїмо, примружили очі і думаємо, який же ж у неї дар? Не може Бог дати так дар людині, що треба взяти отаковенну лупу, бінокль і розглядати, є там дар чи нема дара. Коли Бог дає дар, цей дар видний у людині. Коли Бог діє через людину, це видно. Ти дивишся і розумієш, це діє Бог сьогодні. Там проявляється Ісус. А як може проявлятися Ісус? Як може характер Ісуса проявлятися? Тільки тоді, коли я помру для себе. Павло каже, вже не я живу, не мої амбіції, не мій характер, не те, що я обідався, а мені так сказали, я вже не пліткую. Ні, вже Ісус живе. А коли Ісус живе в мені, тоді Ісус і говорить.
І коли Ісус говорить, люди слухають вас, якщо у вас живе Ісус. І такі, вау, це щось нове для нас. Я цього не знав, я над цим не роздумовував. Чому? Тому що Ісус знає те, чого не знаємо ми. І проявлення Ісуса через вас, воно буде видним. Вас люди будуть слухати і розуміти, це проявляється Ісус. Ісус проявляється своєю силою. Якою силою? Дарами Духа Святого. Дух Святий є силою Ісуса. І Він проявляється. І коли хтось побачить, що, можливо, ви пророкуєте. То це чому так? Тому що через вас проявляється Ісус, а Ісус має спосібність. І Він діє Духом Святим. Єдина причина, чого у християн мало духовних дарів, це тому, що вони не вмерли для себе. Вони покликалися, але не докликалися. Їх кликали, але вони не прийшли повністю. Це єдина причина, чому християнин залишається і він є таким, яким він був. Він не змінюється. Тому що він вже думає, що він вже все знає, можливо, я вже все пізнав, я вже, що тут мені можуть розказувати? Хто б тут мене може навчати? Що тут говорять? Я ж знаю уже. Я вже вирішив для себе. Я вже роздумовую, я вже на іншому фазі, на іншому рівні. Але коли люди всі інші дивляться на тебе, вони не бачать ні іншого рівня, ні іншої фази, нічого іншого. Вони дивляться і думають, ну як був Валера, так і лишився Валера, наприклад. Да? Ну, я використовую це ім'я часто. Ну, наприклад, я кажу, так? Ну, люди не бачать цього. Якщо у вас живе Ісус, якщо через вас живе Ісус, то люди, які будуть дивитися на вас, вони будуть бачити, що ви друга людина. Ви не така, як інші. Ви покликані Богом, і ви відкликнулися на цей призив. Ви померли для себе, для своїх мрій і для своїх цілей, для свого життя. Тому що хтось все-таки пішов, відказався від поклику Ісуса і почав щось будувати, і в нього вийшло. А хтось старався, працював, робив, і як нічого не добився, так і не добився. Але життя пройшло, роки пройшли, все пройшло. Але він так і не став з Ісусом. Він так не став Ісусовичем. Ніхто, дивлячись на нього, так і не зрозумів, що він є сином Бога, що він є просто кимось іншим. Є людиною, яка наповнена Богом живим. Є людиною, через яку живе Бог в своїх даруваннях, в своїй любові. Коли на вас дивляться, як мають зрозуміти, що у вас Ісус? Тому що у вас характер Ісуса. Ви померли для себе. Вас не существує. Ви, ваше его, воно вже як той труп, якого можна вдарити ногою. І коли говорять, кричать до вас, у вас нема обід. Ви не обіжаєтеся, ви не пліткуєте, ви не кричите, ви не доказуєте своє я і своє его. Тому що що? Тому що ви вмерли для себе. Павло каже, вже не я живу. Я вже, Павло, не живу. Уже живе Ісус.
І Ісус, коли до нього звертаються, Він спокійний, Він посміхається, Він любить, Він підтримує. Ісус бачить те, чого не бачимо ми. Ісус дивиться на людину і бачить сумні очі цієї людини. Він проникає в її серце, в її душу. І ця людина каже, я не знаю, виливає душу. Виливає душу тобі. Чому? Тому що через тебе проявляється Ісус. Сьогодні Ісус працює, Ісус живе, Ісус діє. Ісус бачить того, кому потрібна підтримка. Він замічає це, ти можеш це не замічати. Чому? Тому що ти зайнятий собою. Ти зайнятий, щоб в тебе було все добре, щоб за тебе добре думали, оказується, що треба за це думати, щоб ти правильно поступав, і ти всім цим зайнятий, тому що ти живеш у собі. А коли ж Ісус живе в собі, Ісус за це не думає. Коли Ісус живе в тобі, Ісус бачить інших, тому що Ісус прийшов з небес не раді себе. Я прийшов прославитися. Ні. Дьявол каже, віддаю тобі все царство. Хочеш? Ісус каже, ні, не хочу. Він прийшов померти. Його місія, його покликанням було померти, щоб ти жив. А твоїм покликанням сьогодні є померти, щоб жив Ісус. Це єдине, до чого ти покликаний. І коли ти помреш для себе, і в тобі почне жити Ісус, люди, які будуть дивитися на тебе, вони будуть це бачити. Насамперед вони побачать характер Ісуса, а потім вони побачать силу, дарування, дари, через які буде діяти Ісус через тебе. Бо Ісус не діє якимись такими обичними способностями, а духовними, сильними, потужними, живими, яких не замічають обичні люди. Тому що Ісус інший. Він не від цього світу. Він небесний і діє небесними методами. Він незрозумілий для інших. Він каже, я не від світу цього. Пілат каже, чуєш, ну, що ж, хто ти? Він каже, я не звідси, я не від цього світу, тому ти не розумієш мене, Пілат. Ти не можеш мене зрозуміти. Я народжений згори і піклуюся про що? Про небесне. Коли християнин у своєму житті починає піклуватися про небесне, про людей, про церкву, розширяти Царство Небесне, це говориться, що що? Що через нього живе Ісус. Що через нього живе Ісус. Що Ісус живе в ньому. Тому що ця людина інша. Тому, дорогий мій друг, знайомий, брат чи сестра, пам'ятай, поки ти не помер, Ісус не може жити в тобі. Твій егоїзм, твій характер, твої обіди будуть завжди в тобі. Ти будеш обіжати і будеш обіжатися. Ти будеш пліткувати і про тебе будуть пліткувати.
Ти не змінишся, якщо не помреш. А коли помреш, ти будеш в покликанні. Ти станеш сином. Ти станеш сином Батька Небесного. В тебе буде зовсім інша фамілія, зовсім інше ім'я. І ти будеш мати зовсім інше значення. І про це ти будеш піклуватися. Ти на цьому будеш сосредоточений. Ти вже не будеш думати, що скажуть про Яна. Ти будеш думати, що скажуть про мене, як про християнина. Я не можу вдарити його назад. Чому? Тому що я християнин. У мене звання інше. Я небесного звання. Я іншого звання. Дію по-іншому. Думаю по-іншому, піклуюсь про інше, живу по-іншому. І проживши таке життя, ви дасте змогу Ісусові жити в повноті через вас. Ще одне. Кожен з нас, я й ви, ти особисто єдина причина, чому Бог не діє через тебе. Ти особисто єдина перепона, чому Бог не діє через тебе. Твоє я, твоє его, яке не померло. Чому Бог так мало справ робить? Чому так мало плоду ти приносиш? Тільки тому, що ти єдина причина. Особисто ти, твої думки, твої цілі, твої мрії і твій егоїзм. Коли ми це відкидаємо, ми стаємо іншими людьми. Ми починаємо бачити не себе, а інших. Чути не себе, а інших. Любити не себе, а інших. Піклуватися не про себе, а про інших. Допомагати не собі, а іншим. Ісуса характер, Ісуса ім'я, Ісусова нагорода. Пам'ятаєте, в Біблії кінець такої людини який? Каже Бог, Ісус буде ким? І вже є царем царів, унаслідує Царство Небесне. А ми стаємо сонаслідниками, получаємо наслідство, таке, як получає Ісус. Якщо ти даєш жити Ісусу через тебе, ти получаєш і нагороду таку ж, як і Ісус. Царство Небесне. Виявляється в тебе своє царство. Не просто щось тут, якийсь уголочок, декілька квадратних метрів. Ні. У тебе своє царство. І коли ти піклуєшся за тих 10 квадратних метрів, щоб в них було добре, то, можливо, тобі потрібно піклуватися про своє царство так само, щоб воно розширялося, бо це твоє. Ти ж від цього, ти ж з горнього, ти ж з небесного. Піклуйся про це небесне. Живи в ньому. І одного разу ти розширяєш свої володіння. Ти розширяєш свій бізнес. Пам'ятаєте притчу про блудного сина?
Так? Одного разу блудний син пішов, вернувся до батька, батько його назад прийняв. Він думав, ну що, я син тата, тато мені дає, тато благословив мене, тато благословив його. Він все тим благословенням пользувався, як хотів. Потім прийшов і стоїть у розбитого корита, каже, тату, все потратив, прийми мене, будь ласка. Тато приймає його, і тут приходить старший син. І каже такі слова, йому стало дуже грустно. І він каже, тату, я працював кожен день. І ти, каже, даже мені не дав козльонка, да? Щоб я порадувався зі своїми друзями. І тут тато каже йому такі слова, син, невже ти таки не поняв? Все моє твоє. Виявляється, він працював у своєму, він володів своїм, він розширяв своє, а він цього даже не знав. Він даже не задумовувався, що то все його, і він розширяє своє, а не татове. Він не думав про це. Він був зайнятий іншим. Тому, друзі мої, помніть про ваше покликання. Воно нестандартне, воно не обичне, воно інше, воно від іншого світу і від іншого царя, від іншого президента, воно від Бога. Це померти для себе і дати Ісусові жити через вас. Найголовніше – втратити це життя, пріоритети і мрії, і щоб жив Ісус, який проявиться так, як ніхто інший. Ви своєю харизмою, своїми способностями не дасте людям і світу того, що може дати через вас Ісус. І ви своїми способностями, своєю харизмою не здобудете для себе того, що через вас здобуде для вас Ісус. Адже Він здобув для вас Царство Небесне. Давайте помолимось. Давайте помолимось про те, можливо, хтось з вас не знає, як це зробити, не знає, як наблизитися. А можливо, хтось знає і вже зробив. То станьте і стійте в цьому твердо. Давайте скажемо Богові дякуємо за покликання, яке Він дає для нас.